Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, прохолодно. Я у цьому районі рідко, не часто буває, дивіться, коробка для гри в хокей. Це теж Салтівка, стара Салтівка. <clears throat> Біжу, маршрут собі розробив, шукаю ліки, де подешевше вже. Ой, як конь скочу. Сьогодні у нас вже 21. Сьогодні 1 жовтня 2025 року. Середа. На жаль, про ніч нічого гарного розказати не можу. Погана була ніч. Харків знов під масованим обстрілом. І каби, і ракети, і безпілотники. На жаль, є знов влучання. Постраждалі, Барабашова. Ай, ладно. А ми чекаємо і сподіваємось. Що нам ще залишається? Тільки чекати і сподіватися. Сьогодні близько часу ночі прокинувся від такого бабаху, аж стіни дрожали, Максим гавкати зразу. Відразу. Короче, погана ніч була для Харкова. Погана. А я все бігаю, продовжую своє лікування. Ноги майже вже ходять, руки, але щось так терпнуть вночі. Щось може зажато, крові не вистачає. Ну, продовжуємо лікування. Хоча я сьогодні попрошу у лікаря свого, щоб він виписав завтра. Хочу вже на роботу лікуватися. То таке. Не часто на цьому районі буваю. Трошки заблукав. Крюка дав, але вже вийшов. Майже. Бачите, листя вже. 1 жовтня. Вже і жовтень. Там листопад і зима. Ладно, скоро вже весна буде. Все, усім гарного. Гарної середи, гарного дня вам бажаю. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.